Гімнасти, клоуни та дресирувальники зі своїми пухнастими партнерами подарували свято сотням дітей, чиї батьки зараз боронять східні кордони України. У рамках проекту «Мій тато захищає Україну» юні артисти цирку з усієї країни та за кордону демонстрували свої таланти галицьким одноліткам.
Аня Пієс приїхала до Львова вперше. Юну гімнастку найбільше вразила ввічливість місцевих на вулиці, в магазині і навіть в транспорті. Дівчинка розповідає, довго працювала, аби вийти на професійну сцену. Зате тепер представляє Україну на міжнародних конкурсах.
До этого вообще занималась пять лет художественной гимнастикой. Ну, потом как бы у меня гибкость больше, чем с предметами э, работать. И меня сдала мама на цирковое.
Організатори розповідають, ідея такого свята виникла ще взимку, коли одну із учасниць шоу дуже тепло зустріли у львівському цирку.
Вже починаючи з грудня, ми потрошки готували цю виставу. Ці діти, які зараз роблять це свято, вони всі мають перші місця або гран-прі і наших дніпропетровських, і міжнародних, і київських конкурсів.
Маленьких глядачів тішили не лише українські артисти. Із Будапештського національного циркового училища приїхала плеяда акробатів. Їх наставники стверджують, враження від львівської публіки у них неймовірні.
It's a very sad, but at the same time a very uplifting uh, feeling, because it's very nice to see that the children who are in a difficult position at the moment, that the
У мене дуже сильні враження, коли бачу цих діток, які зараз у скрутному становищі, і цирк дарує їм трошки щастя. Це дуже важливо для мене.
Проект «Мій тато захищає Україну» триває уже третій місяць. Можновладці розповідають, такого масштабного дійства Львівщина уже давно не бачила.
До нас звернулися голова обласної ради і голова обласної державної адміністрації Закарпаття. Вони хочуть прийняти в нас естафету, і це ще більше тішить нас.
Нагадаємо, раніше діти військових спостерігали за кумедними звичками тварин у зоопарку, дивились мультики в кінотеатрі та відвідували аквапарк. Все для того, щоб діти, чиї батьки на війні, хоч на мить відволіклись від хвилювань за татка. Роман Микитюк, Віталій Дмитерко, програма «Очі» на Львів Т Б.